Турніром у Запоріжжі стартував чемпіонат України зі стрітболу. На жаль, погодні умови стали причиною низької явки учасників. До Запоріжжя не змогли прибути команди з інших міст та областей. Таким чином за медалі сперечалися сімнадцять колективів двох вікових груп – юнаки та дорослі.
Сначала команды разбиты на подгруппы, затем из подгрупп по две команды выходят в полуфинал, ну и дальше полуфинал и финал и матч за третье место. Особенность этого турнира в том, что эм ви пи этого турнира, как я уже говорил, будет награжден бесплатной путевкой за границу.
Помірятися силами прийшли як новачки, так і досвідчені спортсмени. Серед них представники баскетбольного клубу «Запоріжжя» Юрій Кондраков і Томас Камусакі. Виступаючи разом із Сергієм Ясоєдовим та Олександром Лошаченком, цей колектив був головним претендентом на перемогу. Перевагу над опонентами баскетболісти продемонстрували вже під час першої гри. Атмосфера під час турніру була відповідна. Більшість учасників знають один одного, тому для них це зайвий шанс провести час із друзями. Команда на чолі із Юрієм Кондраковим хоч обрала собі жартівливу назву, але на перемогу цей колектив налаштований рішуче.
Успех в том, что мы тренируемся каждый день. Сейчас уже, в принципе, сезон закончился, но мы продолжаем э, тренировки, готовимся к студенческому финалу в Киеве. И поэтому у нас как бы мы сейчас в тонусе, в хорошей форме. И думаю, мы будем в полуфинале, в финале минимум.
Переможці та призери змагань отримують рейтингові очки для свого заліку. Таких турнірів планують провести ще три. Наступний відбудеться на початку червня.
Все эти очки суммируются, выводится рейтинг игроков, и лучшие, лучшая команда по трем соревнованиям вот здесь вот в Запорожье, и она будет представлять Запорожье в финале чемпионата Украины по баскетболу три на три.
Першим претендентом на це звання стала збірна резервістів баскетбольного клубу «Запоріжжя». Юрій Кондраков, Томас Камусакі та Сергій М'ясоєдов у фіналі перемогли команду «Наталюк і Ко» п'ятнадцять дев'ять. У юнаків звання переможця виборола друга команда металургійного коледжу, у складі якої виступали Максим Афанасьєв, Ярослав Лозицький, Віталій Удовіка та В'ячеслав Шевченко. Приз найціннішого гравця турніру та путівку в Європу виграв розігруючий баскетбольного клубу «Запоріжжя» Юрій Кондраков. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.